Але попри постійні обстріли, Херсонщину відбудовують, активно відновлюють Посад-Покровське, село, де росіяни не залишили жодного вцілілого будинку. Наша Тетяна Савуля щойно повернулася звідти і розкаже, як там люди живуть сьогодні. Дивімося.
Скрізь техніка та звуки бетономішалки. Вже майже рік Посад-Покровське – суцільний будівельний майданчик. За урядовою програмою тут зводять нові будинки замість знищених. Демонтували понівечений і вже почали відбудовувати дім і для пані Марії.
Тут був будинок у мене такий, як це ось сусідки, згорів, був гарний будиночок. Тепер мені почали строїти це другий. Ну, залили фундамент. Коли буду далі, думаю, може, до зими построять.
А поки пані Марія облаштувалася у тимчасовому прихистку, модульний будиночок став вирішенням проблем і для Ірини. Поруч з ним же навіть посадила сад, з речами допомогли.
Це я купила, це нам віддали, це нам дали волонтери, це теж купили. Ну, що купляли, що нам допомагали. Вигорів весь двір повністю. Будинок, речі в будинку, все, меблі, все згоріло.
Для родини Ірини новий будинок звели волонтери. Таких у селі спорудили вже 5. Але жити там поки не можуть. Залишилися внутрішні роботи.
Хочеться, звісно, жити в своєму будинку, в своєму якось. Ну, згадуєш просто той час, коли ти жив нормально.
Посад-Покровське було 8 місяців під постійними атаками. Тут пошкоджені всі 940 будинків. З них половина зруйновані вщент.
І артилерія, і гради прилітали, і фосфорні запальні бомби, і керовані бомби. Ті, що люди проживали під час бойових дій тут, що були, вони ставили на листочку помітки, скільки за день прилітало. До 500 було прильотів у день. Нема такого місця, де куди не прилетіло.
Фундамент заливають на черговому будівництві. Роботи виконує служба відновлення.
120 будинків у нас, виходить, вже в роботі. 39 – це у нас капітальний ремонт і 81 будинок – це у нас нове будівництво. Це у нас перша черга. Так, і ми ж далі плануємо, вже набрали там на другу чергу там більше, чим десь 150 будинків.
На знесення старої та спорудження нової оселі чекає Валентина. Всі документи на відновлення зібрала, але до неї черга поки не дійшла.
Ні хазяйства, ні роботи, нічого. Ну, нічого, ходимо по полям, скільки хвата здоров'я. Трошки в сараї, ну, так сказати, кухня, вона як сарай. Не, це недостроєна. Там були. О, поки ми там були, поки літо, поки це. А потім, спасіба, дали із церкви нам оцю вагончик оцей, і ми в вагончику були.
А ще невдовзі у селі повноцінно запрацює зруйнована росіянами амбулаторія. Її відбудували благодійники.
Це її повністю відбудували, кришу перекрили, все зробили. Не криша ж побита була. Цієї половини взагалі не було.
Ну, десь метр оставався так від землі. А то було все снесено.
Роботи триватимуть до повного відновлення села, запевняють у владі.
Передбачається 5 типових видів будинків: 50, 70, 90, 120 і 140 квадратних метрів. Незважаючи на певні складнощі технічного характеру, роботи тривають.
Третина жителів Посад-Покровського вже повернулися додому. Тривають роботи й в інших населених пунктах правобережжя. Днями в області планують відкрити модульне містечко для тих, хто через російських окупантів залишилися без житла. Тетяна Савуля, Євгенія Кравець. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.